Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму каналі і сьогодні пропоную приготувати разом з нами дуже смачний, корисний, легкий сирник. Він просто тає в роті. І так, давайте приступимо до приготування
100 грам.
Tak.
цього смачного сирника. Для цього нам потрібно 100 грам мигдалевого борошна.
То яка монка? Ану.
Mąka migdałowa.
Монка мигдалова.
І тепер до нашого борошна додаємо 10 грамів какао.
Грам какао. І teraz додаємо масло
60 gram.
60 грам. 60 грам. Добре.
Вершкове масло повинно бути кімнатної температури, щоб воно було м'яке. Додаємо чайну ложку цукру,
No wystarczy.
Так, і ренькою на початку
Tak o.
трохи
ренькою,
Tak, tak.
вимішуємо рукою, а потім зміксуємо.
а wtedy і teraz міксуємо. Bardzo fajnie.
Тепер ми викладаємо нашу масу в форму, вистелену пергаментною бумагою,
Damy wiesz.
Угу.
вирівнюємо і будемо випікати при температурі 160
15 minut?
Piekarniku 15 minut na temperaturze
градусів 15 хвилин. Коли нижня частина сирника нашого буде готова, ми залишимо, щоб вона вистигла. І тепер готуємо сам сирник.
150?
Нам потрібно
Nie, 150, ja dałem 125.
Ага, 125.
150 грамів цукру,
Dobrze.
Potrzebujemy 100 gram masła.
100 грамів вершкового масла.
100 грам масла. Dokładnie.
Збиваємо масло з цукром і потім додаємо сир маскарпоне.
Mamy. Додаємо сир маскарпоне.
Mascarpone 250 gram polskiej firmy Piątnica.
Грам mąki kokosowej.
Додаємо 100 грамів борошна з кокосу,
I teraz pół kilograma сир, творог.
Jest twarogu na sernik. Poczekaj.
Zwykły twaróg.
додаємо пів кілограма сиру
Nie, musi być taki
No, zmielony.
і збиваємо
Musi być napisane.
Угу.
міксером.
І teraz miksujemy.
В процесі міксування додаємо поступово яйця 6 штук і також збиваємо міксером.
До міксування додаємо ile jajek?
6.
6 jajek.
Tak. Normalnie.
Tylko dopiero miksujemy.
Вами.
І тепер нашу готову масу
Masę.
Маса.
виливаємо в форму і ставимо випікатися на 1 годину при температурі 160 градусів.
I samo główne.
Це моя мама саме головне.
Miała?
Перевіряємо, чи наш сирник готовий, і можемо дегустувати. Сирник вийшов наскільки ніжним, ароматним, смачним, як кажуть, просто пальчики оближеш. Тому пропоную приготувати і насолоджуватися цим смаком.